Чи можна одружитися, якщо ви у в'язниці? Засуджені особи зберігають всі права людини і громадянина, за винятком тих, що визначені законом як обмеження. Держава гарантує право на укладення шлюбу, проте цей процес має свої особливості. Для укладення шлюбу необхідна згода обох сторін. Якщо одна з осіб знаходиться в місцях позбавлення волі, вона повинна подати заяву про намір укласти шлюб до органів реєстрації актів цивільного стану. Засуджена особа також повинна отримати дозвіл від адміністрації установи виконання покарань, щоб забезпечити дотримання прав і законних інтересів обох сторін. Процедура укладення шлюбу може вимагати подання додаткових документів або проходження специфічних етапів узгодження через умови перебування в ув'язненні. Шлюб, укладений засудженою особою, має ті ж правові наслідки, що і шлюб, укладений на волі. Це включає права та обов'язки подружжя, а також можливість подання позову на розлучення у разі потреби. Потрібна допомога або консультація з питань укладення шлюбу в специфічних умовах? Звертайтесь до юридичного маркетплейсу «Консультант» за посиланням у шапці профілю або телефонуйте за номером, вказаним під відео.